У Массачусетсі поховали двадцятишестирічного поліцейського Шона Коллієра. Він загинув у ніч на п'ятницю, за версією поліції, від куль одного чи обох братів Царнаєвих, що їх правоохоронці вважають винуватими у бостонському теракті минулого тижня. Джохару Царнаєву висунули обвинувачення у застосуванні зброї масового ураження. Мати Царнаєвих вважає, що дітей підставили.
Uh, what happened is a terrible thing, but I know that my kids have nothing to do with it.
Скоєно жахливу річ, але я знаю, що мої діти не мають жодного стосунку до того, що сталося.
I know it. I am mother.
Я мати, я знаю своїх дітей, вони не могли бути причетними до чогось подібного.
I have, I, you know, I, I know my kids. I know my kids. I really, my kids would never get involved into anything like that.
дев'ятнадцятирічний Царнаєв перебуває в лікарні з низкою вогнепальних поранень. Його стан уже не критичний, однак через поранення в ділянці горла Царнаєв не може говорити і спілкується зі слідчими, пишучи або мовою жестів. Його старший брат, двадцятишестирічний Тамерлан, загинув в перестрілці з поліцейськими у ніч на п'ятницю. За даними C N N, Джохар повідомив слідчим, що саме Тамерлан організував вибухи під час бостонського марафону, начебто це стало відповіддю на атаку проти ісламу. Унаслідок вибухів загинули три людини, понад двісті п'ятдесят зазнали поранень. Станом на вівторок півсотні залишалися у лікарнях.